В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, знову свята неділя, неділя двадцять четверта по П'ятидесятницю. І цю неділю, як годиться, ми відслужили також святу літургію. Також і помолилися за тих, хто був замучений під час Голодомору. І це є ті страшні сторінки історії нашої держави, країни, яка, як ми знаємо, переживала і тоді ті великі страждання, і тепер продовжує далі страждати від того і одного самого ворога, який завжди мучив, мучить нашу державу. Але увійшовши в храм, ми прийшли для того, щоб просити Бога, що Він полегшив наші страждання, що Він дав нам миру, щоб диявол не повторював сторінки нашої історії. Бо ми знаємо, що завжди, коли починалося нове століття, тоді починалися війни, були голодомори, і ми знаємо, на початку була одна Перша світова війна. Ми знаємо про Другу, Другу світову війну, ми знаємо про той голод між ними. Але війни завжди приносять розруху, вбивства, плач, ридання, приносять голод. А ми знаємо, що голод був створений штучно. Уявіть собі держава, яка може прогодувати півсвіту. Землю, яку нам Бог дав, ми не завжди її до кінця оцінюємо. Вона насправді здатна родити дуже і дуже багато. Годувати багатьох на цій землі народжених. І за цю землю завжди йде боротьба. Якщо подивитися на всіх наших сусідів, вони всі на нас засіхали. Всі вони хотіли чогось від України, всі хотіли отримати частку нашої землі. І сьогодні далі це саме продовжується. І як би це не було страшно і тяжко, а ми переживаємо зараз ці воєнні роки. І вони так само чимось нагадують ті події, які, здається, були не так вже давно.
Ми прийшли в храм, дорогі брати і сестри, щоб собі нагадати, що ми також є християни, що життя у цьому світі є не вічне, що люди помирали і будуть помирати. І причин для смерті є сотні. І в сьогоднішньому недільному Євангелії ми також чуємо про смерть, чуємо про хворобу. І нема людини така, яка би не стикнулася в житті із хворобою. Кожна людина після гріхопадіння відчуває, що наше тіло є тлінне, що воно здатне хворіти. Звичайно, людина старається його врятувати. Про це нам нагадують лікарні, сотні аптек, які перетворилися в бізнес. Для того, щоб не лікувати, а заліковувати, для того, щоб у більшості людей обдурювати. Але ми все ж таки віримо, що купивши той чи інший препарат, таблетку випивши, вона допоможе. Хоча спочатку в більшості нам допомагає наша віра. Тому що Господь нам часто нагадує, і ми знаємо. Звичайно, що віра без діл є мертва, але каже Господь, що вірите, то і буде вам. А в що ми віримо? В кого ми віримо? Як ми віримо? Це все залежить від нас. Якщо ми слухали сьогодні уважно Святе Євангеліє, ми чули жінку, яка повірила, що торкнеться одеж Христових і зцілиться. Ми чули про неї, що вона потратила вже все. Те, що мала на лікарів, і ніхто не зміг їй допомогти. І, звичайно, тоді людина завжди вона звертається до Бога. Так і в сьогоднішньому житті, так було і тоді, коли ми перепробуємо все, а часто перепробуємо і праведне, і грішне. Бо йдемо спочатку до різних ворожбитів, шукаємо різних екстрасенсів, хочемо, щоб часто нам хтось, священник, монах, прочитав одну якусь молитву, і щоб все вирішилося, щоб ми стали здоровими. Хочемо підійти до ікони, прикластися, і щоб зразу все стало на свої місця. Але якщо ми уважно подивимося на сьогоднішнє Євангеліє і почуємо про цю жінку, ми чуємо, що вона дванадцять років хворіла.
І як ви думаєте, це дванадцять років для неї пекла, боротьби із хворобою. І коли все випробувала і все потратила, вона почула про Христа. Але вона щаслива, тому що вона зустріла Христа. Зустріла Христа, який прийшов у цей світ, щоб нас із вами спасти. І вона, боячись торкнутись до риз Христа, торкається. Чому боїться? Тому що та хвороба кровотечивість була хворобою нечистою. Такі жінки не мали права виходити, тим більше щось торкатися. І вона про це дуже добре знала, закон старозавітній був часто жорстокий. Але вона все ж таки насмілюється і чує слова від Христа: хто доторкнувся до мене? Що ми зрозуміли, коли ми хочемо отримати від Бога благодать Божу, того Духа Святого, ми повинні підійти з вірою. І коли ми підходимо з вірою до ікони, коли прикладаємося, коли молимося, коли ми це робимо все із вірою, ми отримаємо. Але потрібно спочатку крізь це пройти, очиститися, вистраждати, як ця жінка дванадцять років. Потрібно зрозуміти, потрібно надто сильно хотіти, повірити, щоб навіть сила вийшла з Бога тоді, коли Він сам не застосовує ніяких дій, нічого не говорить, як завжди. Він просто чує, що з нього вийшла сила. Таку силу, дорогі брати і сестри, мали святі отці, які зціляли, і ми бачимо ікони Миколая, великомученика Пантелеймона з мощами. Це ті угодники Божі, з яких також виходила ця сила. Вона і тепер виходить. Коли прийти із вірою. Апостоли не розуміють. Петро каже до Христа: ти подивись, скільки народу біля тебе, толпа. Всі тебе штовхають, а ти кажеш, хто тебе торкнувся. Христос пояснює, що з мене вийшла сила. І жінка побачила, що вона не втаїться. Каже, це я. Дерзай, дочко, Віра твоя спасла тебе, почула ця жінка. Знаєте, вона призналася в страху перед законом. Вона боялася, що її осудять. Вона боялася, що її накажуть. Адже коли торкалася нечестива жінка, потім потрібно проходити по дні очищення. І тут Господь показує, що коли ти твориш добро, милосердя, на рівні любові, тоді це все Богом приймається, Богом благословляється. І жінка сьогодні отримала дар великий, вона зцілилася. Ми також по життю хворіємо, страждаємо, коли хворіють наші рідні, близькі, діти. І хочемо завжди, щоб якось їм допомогти. Ходимо, шукаємо, готові віддати всі гроші. Коли приходить хвороба, ніхто з грошами вже не рахується. Але для того, щоб отримати зцілення, спочатку потрібно прийти попросити в Бога. Ідучи до лікарні, на ту чи іншу операцію, чи просто лягаючи, щоб допомогли, вилікували. Треба піти спочатку очистити душу. Треба прийти крізь сповідь, крізь покаяння. Прийняти тіло і кров Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. І тоді Господь, побачивши нашу чистоту, нашу віру, дасть нам і правильного лікаря, який нам допоможе. Тому ми часто кажемо, нас вилікували. Ми підлікувалися. Пам'ятайте, що господаром нашого тіла і душі є Бог. Лікарі – це інструменти в руках Бога. Якщо Богу буде угодно, щоб продовжити ваше життя, наше життя, якщо Богу буде угодно нас вилікувати, це відбудеться. Якщо ні, то ні. Якщо Бог бачить, що нам потрібно більше днів для того, щоб ми усвідомили суть нашого життя. Якщо Бог побачить, що нам потрібно трохи більше похворіти, то не нарікаємо. Будь-яка біда, терпіння, хвороба, стрес, вони часто нас роблять кращими. Вони нас очищають. Ми часто тікаємо від них, ми боїмося їх, бігаємо, шукаємо, як собі допомогти, а насправді лік дуже близько. Він біля нас, він завжди з нами. Тільки потрібно вміти його правильно використати, торкнутися, звернутися. І Бог завжди допоможе. І почуємо слова. Віра твоя спасла тебе. Але це сьогоднішній випадок про людину, яка зцілилася. Але ми сьогодні також молилися за тих, хто убієнний був, за мучеників.
І ми в сьогоднішньому Євангелії також чуємо про смерть, яка є також невід'ємною частиною нашого життя, бо той, хто народився у цьому світі, завжди, ми знаємо, він відійде із нього рано чи пізно. Ніхто у цьому світі не залишається жити вічно. Начальник синагоги підходить до Христа. В той час начальники синагог не любили Христа. Він часто приходив в синагогу і там проповідував. Він часто викривав їхнє, їхню неправдивість. Але коли приходить біда, всі приходять до Бога. І начальники, і можновладці, і багатії, і бідні. Всіх вирівнює цвинтар, яма, могила. Ніхто з собою туди нічого не забере. Він прийшов звернутися за свою дочку, яка хворіє. І поки Христос мав розмову з цією жінкою, яка зцілилася, прийшли із дому начальника синагоги і сказали: не турбуй вчителя, твоя дочка вже померла. Христос зрозумів, що начальник може подумати, ось, якщо б Христос скоріше поспішив, може б він встиг, допоміг, щось зробив. Христос каже йому: не бійся, тільки віруй, і буде спасенний. Уявіть собі, яка трагедія для батька. Він також прибіг, хоче зробити щось для своєї доньки, щоб їй допомогти. І чує слова, що вона вже померла. Але Христос чує, каже йому: не бійся, тільки віруй. Христос іде додому, каже всім вийти, каже, що вона не вмерла, вона спить. Люди сміються. Залишаються батьки, троє апостолів. Христос каже: встань, дочко. Вона встає, і ніхто нічого не розуміє. Батьки не розуміють, вони думають, може дійсно вона спала. Для чого це нам розказує сьогоднішній Іван, який завжди нагадує про хворобу, про смерть, про тлінність нашого тіла? Для того, щоб ми були готові, для того, щоб ми підготовлювалися, для того, щоб життя у цьому світі наше не було даремне, щоб ми не потратили його даремно. Бо часто наше життя ми тратимо на різні перипетії життєві. Скільки часу ми проходимо просто в різних сварках, в різних недорозуміннях. Скільки ми просто тратимо часу на даремні справи, які не мають ніякої користі для нашого життя і тільки приносять нам шкоду. Якщо б ми це розуміли, а розуміємо ми часто тоді, коли приходить хвороба, а розуміємо ми часто тоді, коли приходить смерть, коли приходить терпіння, страждання, коли відчай, коли бачимо, що не можемо самі собі нічим допомогти, і нам ніхто не може допомогти. Це той момент, коли нас все перевертається в житті, в голові, в розумі, в серці. Ми змінюємося, ми стаємо іншими, ми думаємо не про хліб, не про їжу, не про одяг, не про матеріальне, не про роботу, не те, як гроші заробити. Ми думаємо, як спасти тіло своє, як не вмерти, як вилікуватися. Скажіть, або подумайте, яка це велика користь і дар від Бога, коли ми заходимо в тупік, коли часто заходимо і думаємо, що нам все дозволено, що нам все можливо, що ми все здатні зробити своїми силами, розумом, головою. А виходить, що ми помиляємося. Як Господь сказав до багача, який зібрав все зерно, збудував ті стодолі і каже: будь спокійна душа, їж, пий, веселися. Каже Господь: нерозумний ти, цю, ду-, цю ніч прийдуть, душу твою заберуть. Тому, дорогі брати і сестри, ця свята неділя, як і кожна неділя, нам нагадує про нас, про наше життя. Як до нього правильно відноситися, як з ним поступати, що робити, щоб спасти свою душу. Тому, як би не було в цьому житті тяжко, треба просто звернутися до Бога, торкнутися Його. Прийти попросити, як попросив цей начальник синагоги. Торкнутися, як торкнулася жінка. І одразу відчуєте полегшення, як Бог прийшов і з нами перебуває, і в нас перебуває, і благодать Божа нас торкається. Тому всім, дорогі брати і сестри, я в першу чергу бажаю віри твердої, бо сьогоднішнє Євангеліє – це про віру, якої нам часто так не вистачає. Це про то маловір'я, яке завжди супроводжує нас. Бо ми знаємо, Господь не раз сказав, як будете мати віру хоча б зерно гірчичне, і гора пересунеться. Все зробиться. Тому дай Бог, дорогі брати і сестри, щоб у нас була дійсно сильна віра, яка дається по щирій молитві. І нехай Боже благословення перебуває з нами. І нехай сумні сторінки з нашої історії зникають. Нехай приходить Боже благословення і дає нам мир. І нехай Господь і сьогоднішню неділю благословить нас миром, спокоєм, віднині до віку, на многі і благі літа.